Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми вчимося писати маленьку букву Ю. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Починаємо наш урок, як завжди, традиційно, із гімнастики для очей. Ми продовжуємо наш урок і виконаємо пальчикову гімнастику. Протягніть ручки вперед, зіжміть в кулачок, виставте вказівний і мізинчик і порухайте цими пальчиками ліворуч і праворуч. Знову зажміть в кулачок, виставте великий і мізинчик і порухайте ручками ліворуч і праворуч. Молодці! А ми пригадаємо з вами, яку ж букву вивчили на уроці читання. Ми вивчили букву Ю. Що ви запам'ятали про букву Ю? Що наша буква Ю складається із двох звуків Й та У. Що наша буква Ю може позначати як два звуки, так і один, в залежності від того, де вона стоїть в слові і хто в неї сусіди. А які ще літери можуть позначати два звуки?
Ви знаєте, що є буква Я, вона позначає які два звуки? Й та А. А ще ми знаємо букву Є. Вона позначає два звуки Й та Е. Молодці! Буква ця усім відома. Перед Я вона стоїть. В ній дві палички і коло. Здогадайтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. Сьогодні ми вчимося писати маленьку букву Ю. Що ви помітили? З яких елементів складається наша буква Ю? Вона складається із короткої похилої лінії, яка починає писатися з верхньої лінії рядочка, і проводимо її до нижньої лінії рядка. Потім ми руку відриваємо, проводимо коротку горизонтальну лінію, відриваємо руку і пишемо зверху овал, так як у букви О. А можна написати букву Ю іншим способом, провести коротку похилу лінію, потім горизонтальну, не відриваючи руки, рухатися вниз до нижньої лінії рядочка, округлити і написати овал. Тому ви можете обирати будь-який спосіб, зручний для вас. Тож давайте подивимось ще раз, як пишеться буква Ю. На рахунок раз ми проведемо коротку горизонтальну вертикальну лінію, потім на рахунок І проведемо коротку горизонтальну лінію, на рахунок два напишемо овал. Поставте руки в повітря і під рахунок напишемо букву Ю. Раз, провели лінію, два, провели лінію, три, провели овал. Тож, ми сьогодні на уроці будемо вчитися писати букву Ю і поєднувати її із складами, іншими буквами і утворювати склади.
Отже, наша перша пара слів – це юрок і юрта. Юрта – це дім кочових племен. Тобто люди не живуть на одному місці, а переїздять з одного місця в інше і будують собі такий будиночок, який можна потім зібрати і перевести на інше місце. Отже, в словах юрок і юрта є спільне поєднання букв Ю та Р. Подивіться, ми пишемо букву Ю, потім відриваємо руку, проводимо з'єднувальну лінію і пишемо букву Р. Читаємо слова тюлень, тюльпан. В цих двох словах є спільне поєднання букв Ю і Л. Як же поєднати ці букви? Ми пишемо букву Ю, потім біля нижньої лінії рядочка ми проводимо коротку з'єднувальну риску. Беремо її за хвостик і пишемо букву Л. Наступна пара слів – ключ, ключка. Ви бачите, спільна пара букв – це буде юч. Як поєднати букву Ю і букву Ч? Ми пишемо букву Ю, а потім проводимо з'єднувальну лінію зразу вгору і праворуч до верхньої лінії рядочка. І звідти починаємо дописувати букву Ч. Шлюз. Букву Ю і букву З ми поєднуємо таким чином. Написавши букву Ю, починаючи із середини неї, можна зробити ближче до верхньої лінії рядочка, ми зразу ведемо праворуч і вгору для того, щоб написати літеру З. Ми запишемо з вами сьогодні слова юрта, юнак, Каюта і юшка. Хочу звернути вашу увагу на букву Т. В ній три лінії. Тому, коли ви будете писати ці слова, слідкуйте за тим, щоб було три лінії. Буква Ш, вона теж має три лінії, тому записуємо першу, другу і третю. Не забувайте. Відкрийте свої зошити або аркуші паперу в косу лінію, відступіть один рядочок від попередньої роботи. Пригадайте правила посадки під час роботи в зошиті. І на першому рядочку ми запишемо елементи букви Ю. Коротка вертикальна лінія від верхньої лінії рядочка до нижньої, коротка горизонтальна і овал. Натисніть відео на паузу і пропишіть елементи букви Ю до кінця рядочка. Якщо ви вже повернулися на урок, то ми з'єднаємо ці елементи і запишемо букву Ю цілий рядочок. Слідкуйте за нахилом букви, за її розміром, за відстанню між буквами. Оцініть свою роботу. Поставте за полями знак оклику, якщо ви постаралися і вам більшість букв подобається, як ви написали. І поставте знак питання, якщо ви чимось незадоволені. Подумайте, чим ви незадоволені, і виправте цю ситуацію. Отже, ми з вами записуємо на третьому рядочку склади юр і юл. Юр у нас іде верхнє поєднання, юл – нижнє. Пропишіть чотири-п'ять разів склад юр і завершіть написання рядочка складом юл. Не забувайте, що ви маєте право в будь-який момент зупинити відео і попрацювати в зручному для вас темпі. Ми продовжуємо утворювати склади буква Ю із приголосним звуком. Отже, ми пишемо піврядочка юч і продовжуємо юз.
Прийшла черга написати слова. Зверніть увагу, що під час написання слова «юрта» ви рухаєтесь від букви «Р» до верхньої лінії рядочка, потім пишете букву Т і прослідковуєте, щоб було три лінії, а не дві, як у букви П. Напишіть три рази слово «юрта», а потім напишіть три рази слово «юнак». Натисніть на паузу і працюйте у зручному темпі. Ми продовжуємо наш урок і пишемо слово «каюта». Два рази напишемо це слово і продовжимо дописувати рядочок словом «юшка». Якщо ви завершили писати ці слова, то час прийшов відпочити, порухатись. Тож для вас фізкульт-хвилинка.
Oh my god.
Ми продовжуємо наш урок. Підставте букву Ю в слова, що ви бачите перед собою. Прочитаймо їх. Юнга, юрок, тюлень. Запишіть ці три слова на новому рядочку. Пишемо рукописними буквами. Юнга, юрок, тюлень. Прийшов час написати диктант. Починаємо писати буквений диктант, пригадаємо деякі літери. Записуємо сьогодні букви великі і маленькі парами. Не з'єднуємо їх, пишемо окремо. Якщо у вас не вистачить місця на рядочку, ви продовжуєте писати на новому рядку. Тож, увага, починаємо писати диктант. А велика, маленька А, велика Б, маленька Б, велика В, маленька В, велика Г, маленька Г, велика Г, маленька Г, велика Д, маленька Д, велика Е, маленька Е, велика Є, маленька Є, велика Ж, маленька Ж, Велика З, маленька З, маленька И, велика І, маленька І, велика Й, маленька Й. Ми з вами записали літери, тож перевірте, чи правильно у вас записані ці букви. Якщо ви допустили помилку, не засмучуйтеся, перекресліть однією рисочкою і запишіть правильну букву. А ми попрацюємо далі разом. Утворимо словосполучення за зразком і запишемо. Отже, увага на зразок. Я читаю, вони читають. Утворюємо словосполучення. Я малюю, вони малюють. Запишіть це пару словосполучень у свій зошит рукописними буквами. Перевірте, чи правильно ви записали. Я малюю, тире, вони малюють. Працюємо далі. Я танцюю, а вони танцюють. Запишіть цю пару словосполучень в зошит. Можете продовжувати рядочок, а можете розпочати на новому рядочку. Отже, ми записуємо «Я танцюю», вони танцюють рукописними буквами. Тиснемо на паузу і працюємо у зручному темпі. Ви повернулися на урок, тож перевірте. Я танцюю, вони танцюють. І ще одна пара словосполучень. Я знімаю, вони знімають.
Запишіть це, цю пару словосполучень теж рукописними літерами. Перевірте. Я знімаю, вони знімають. Наш урок завершено. Ромашки мають різний настрій. А який настрій маєте ви? Зелений колір. У мене все вийшло. Жовтий було важко. Червоний нічого не зрозумів. Обрали свою емоційну ромашку? Сподіваюся, що ви всі посміхаєтесь. Ми урок наш завершуємо. Я бажаю вам цікавого навчання, зрозумілого, легкого і зустрінемося з вами на наступному уроці.